Ой, мамка, що ти там світиш? Ти ще спи. Да. Не лізь до мене, не лізь. Я ще хочу спати. Ой. Спи.
Ще, яке спи, сьогодні ж четвер.
О, блоха вкусив. Зараза. Сончик, що блохи кусають. Ну да. Лазять і лазять. А скаже, мамки хай помиє. А вона вже покапала мене вчора, може, то не здихає так, опущуючись. Да. А мене? І тебе побризгала, не переживай. Тоже в нас без блох повинна бути. Ну ладно, мамка, я вже проснувся, вони мене збудили. Давай, вставай.
О, нарешті. Ай, то що, встаєм?
Ну да, що ти там шевелишся? Вставай.
Ну, добре, вже встаю.
Сюнічик, я готова, вставай. Та встаю вже, встаю. То мамка двері відкривай. Пішли. Я тут полежу. Тут тепленько, мамка нагріла постільку. Да, а я. А ти йди, ти ж у нас перша. Прапор піднімаєш. Ну, пішли, мамка. Подумаєш, самі піднімемо. А щось тут стоїть, а здесь моя манюнька. Вчора на тобі так каталась, ось ти мої халюсенькі. Мене почекайте. Що там жужжить? Я його боюсь. Не бійся, це мій пилососик, я на ньому люблю кататися. Зараз на місце ставить гараж. Мамка піде, ми з тобою покатаємося. Чуєш, Сонік? Ні, я не люблю на ньому кататися, це твоя машина. Автомобіль. Ну ладно, вставай. В гараж, а я пішла прапор піднімати. Кабріолетик ти мій. Все, все, став гараж. Ну пішли тоді прапор піднімати. Зараз, зараз. Я полюбуюсь. Ну. Так, Сончик, я перша. Не видумуй. Давай, мамка, прапор піднімати. І прапор у четвер вважаю піднято, а на вулиці +2 холодина. Небо. Все в зорах. Я бажаю всім гарно, тихо, спокійно, сонячно осіннього дня. Ваша Муся, цьомки-бомки, пока. Сьогодні йдеш мені +2, ти що, я пішов назад спати. Всім гарного дня. Ваш Соник, цьомки-бомки, пока.